Валер'ян Підмогильний. Місто. Частина перша, розділ 14. Тільки студент першого курсу здібний цілком відчути радість слова «максимум», що становить для нього щось ніби білий острів мрії, недосяжний навіть красномовним поетам. У всякому разі Степан Радченко був єдиним серед своїх колег, що той максимум склав, тобто звіти з усіх читаних за рік дисциплін. Цей успіх коштував йому колосальних витрат енергії, коли зважити, що він ще тричі на тиждень давав лекції з української мови і мусив до них добре готуватись, бо його теоретичне знання не зовсім відповідало практичним вимогам тієї установи, де покликаний був освічувати потомлених службовців, що хотіли їсти, а не відміняти, і дуже мало могли бути свідомими тих високих обов'язків перед українською нацією, що лягли їм на плечі. Лекційні дні були то важче Степанові, бо для лекцій він мусив спеціально переодягатись, не ризикуючи з'являтись до інституту в краватці, щоб не викликати зайвих розмов та не позбутись часом стипендії. Це була йому страшенна морока, але цю нудну процедуру він невхильно пророблював, виходячи з дому то вбогим студентом, то красним лектором, і змінюючи відповідно до одежі вираз свого обличчя, жести й ходу. Він був єдиний, але в двох іпостасях, з яких кожна мала свої окремі функції та завдання. Людина не могла б вигадати багатоособових богів, не бувши сама різноманітна, бо, являючи собою дивне поєднання разючих противенств, потребувала втілення для кожного з них, і прагнення створити одного великого бога з маленьким чортом знаменує вже нормалізацію людської істоти, тобто всихання її уяви. Людина не розкладається на так зване добро та зло, на плюс і мінус, хоч би як це зручно було для громадського ужитку. Потрапивши в стан непевної рівноваги між рудим френчем та сірим піджаком, Степан не болів проти двоїстості свого існування, бувши вже досить загартований, щоб зважати на дрібні забобони, що тривожать людям сумління й отруюють їм життя. В процесі розвитку він став над ними, бо за цю зиму наочно переконався, що на світ і на себе варто дивитися трохи вибачливіше, ніж йому здавалося, бо в житті, як і в гололедицю, можна падати й інших валити зовсім випадково, цілком несподівано для себе і для ближнього.
Вся ця біганина і напруженість праці, може, й виснажила б його, коли б він не вирішив остаточно перемінити помешкання, розкривши собі отак нові перспективи, яких наявність була йому найкращим збудним середком. Це рішення вмить розвіяло йому весняний сум і змінило його ставлення до корів та Мусіньки. Знаючи, що незабаром звільниться від них назавжди, він почав виявляти до них ласкавість господаря, якого обридлий гість взявся вже за капелюха. Тим часом він розпитував товаришів про кімнати й оглядав декотрі, але всі вони були зв'язані з ремонтом або відчіпним. А він грошей не хотів витрачати, чудово розуміючи, що однаково не спроможен зараз оплатити помешкання, яке б його смакові й гідності цілком відповідало. І тому волів узяти до кращих часів щось гірше, ніж по-дурному витрачатись на посереднє. На кінець червня інститут завмер зовсім. Остання екзаменаційна сесія вже кінчилась, коридори спорожніли, і тільки купки студентів виправляли собі відпускові посвідки. Але Степан ще часто відвідував його, затримуваний громадськими справами. В маленькій кімнатці кубочу і застав якось Борис Задорожній, його приятель, з яким він останній час уникав зустрічі. «А, ось де ти зарився», – скрикнув Борис. «Чому зник так раптом?» «Діла», – відповів хлопець, показуючи на кошториси. «Діла ділами, а товаришів забувати не слід. Пам'ятаєш у Шевченка? Хто товаришів забуває, того Бог карає. Ну, добре, що знайшов тебе. Ти мене шукав? Безперечно, бачиш, я кінчив інститут. Мені ще 2 роки, зітхнув Степан. Кажуть, що ще один накинуто. Я 5 років страждав, і то нічого. Але така справа. Я вибираюся з своєї кімнати і шукаю порядної людини. Мені кімнати до зарізу треба. А ти ще дивуєшся, що я шукав тебе. Чмок пана в ручку. Тільки не думай, що я на стаж їду. По науковій часті пішов, при кафедрі лишаюсь. А кімнату собі знайшов велику, сонячну. Везеш тобі. Та мусить же бути нагорода за мої страждання. Але ти, Стефочко, найголовнішого не знаєш. Я женюся. На тій самій? На тій самій, білявій. Ох, я не можу про це спокійно говорити. Сам розумієш, любов. Степан радісно обійняв його, почуваючи дивне полегшення, ніби з пліч йому звалився тягар, що він весь час на собі ніс. От якби ще й Мусіньку заміж віддати, подумав він.
Ввечері вони оформили справу, і Степан сказав товаришеві: «У моїх хазяїв мені так було неспокійно. Раз у раз гості, гармидер, сили нема терпіти. Ти дуже мені пособив. Спасибі тобі, Борисе». Той палко стиснув йому руку. «Це така дрібниця, не дякуй», – схвильовано відповів він, кинувши свій жартівливий тон. «Мені за радість тепер зробити щось приємне. Я даю копійку жебракові, і мені гарно. Просто хоч дякуй ще й тому за те, що взяв». «Щось ти слиниш, друже», – зауважив хлопець. «Може, бо закоханий у пені. Ти не смійся, кохання є. Починаю вірити, брат, у вічне кохання, їй Богу». Борис дав йому свою нову адресу і просив зайти так тижнів через два, коли він влаштується вже подружньо. Ну, це небезпечно, подумав хлопець, а вголос додав: «Я завтра ж перебираюсь». На прощання вони, трохи повагавшись, поцілувались. Хлопець знизнув йому вслід плечима. Ну і справді ж смішний цей Борис. Він аж ніяк не припускав, що тут може бути мова про обопільне чуття. Він уявив на мить Надійчине обличчя, її очі, що колись йому сміялися, і якось остаточно переконався, що любити вона може тільки його, Степана Радченка, і нікого більше. Тільки він має на неї якісь незнані нікому права, і на його поклик мусила б прийти негайно. Хлопець так себе почував, ніби мав зверхню владу над щастям товариша і дозволяв йому тим щастям користуватися. Потім йому стало шкода Бориса. Щасливі все-таки нагадують хворих і потребують обережного поводження. Щастя, кінець кінцем, це недуга душевної короткозорості. Можливо, воно тільки в умовах неповного обчислення обставин і неповного знання про речі. Гострий зір таке саме лихо, що й сліпота, і найнещасніші люди – астрономи, що на ясному сонці бачать прикрі плямки. Почасти збентежений близькою зустріччю з щасливою людиною, а ще більше неминучістю прощатись сьогодні вночі з Мусінькою, хлопець був сумний і міг цілком спожити радість від давно бажаної зміни помешкання з початку належного простування в прекрасний світ. Хоч він і розраджував себе словами Мусіньки, що обіцяла не стримувати його, коли стане непотрібна, але був вельми непевний, чи визнає вона себе за непотрібну саме в той час, як він це зробить.
Він зітхав і нудився аж до ночі, навіть лютував з несправедливості можливих неприємностей за всі ті послуги, що він родині Гнідих учинив. Дійсно, коли він ніби жартома оголосив новину, вона розітнулась над Тамарою Василівною громовим ударом. На мить вона якось принишкла, і хлопець злякався, чи вона, бува, не замліла. От була б морока. Аж ось вона зашепотіла, так тихо, що він ледве розбирав її слова. Ти підеш. Я згодна. Я знала. Перед тобою все ще. Лишися тільки до осені. Восени ти підеш. Падатиме лист, будуть тихі вечори. Тоді ти підеш. Хай це буде маленька жертва. Перед тобою ж усе. Життя, щастя, молодість. Перед тобою все. Я прошу крихітку, це так важко. Ти такий скупий. Ти не хочеш корови порати. Ну, візьмемо робітника. Переходь до кімнати. Що ти хочеш? Ну, не до осені, на один місяць, на тиждень. На один день, тільки не зараз. Не зараз. Він дав їй висловитись і сказав, повиваючи свій голос жалем і смутком, силкуючись виявити глибоке співчуття до її горя. Справа з кімнатою так повернулась. Мусінько, я ж приходитиму до вас. Вона раптом відкинула його руку, що простяглася її обійняти. Ти ще й брехун, промовила вона вголос. Ти хочеш мене дурити. Я взяла його з вулиці, як байстря, а воно мені милостиню подає. Хоч яке непевне було його становище, а слова ці він прийняв як страшенну образу. Він байстря? Склав максимум, перейшов на другий курс інституту, має громадське навантаження, пише оповідання, якими зацікавився відомий поет. І він байстря? Та чи не досить йому панькатись з цією бабою? Але не встиг він добрати відповіді свого вщербленого самолюбства гідної, як Тамара Василівна погладила йому голову. Не серця, Степанку, сказала вона так покірно, що він міг задовольнитись. Боляче мені. Але все це дурниці. Завтра підеш. Завтра, через тиждень, через два. Однаково це треба пережити. О, любенький, ти навіть не розумієш, що тут переживати. Підеш собі свистяче і гаразд. Я теж не плакатиму. Плаче той, хто сподівається розради. А я самотня. Максим пішов і ніколи не вернеться.
Вона тихо засміялась, потягуючись. Пам'ятаєш, я розповідала тобі про себе? А що? Він радий був слухати ще раз про все її життя спочатку, аби про завтрашню розлуку вона не згадувала, хоч у даний момент оповідання її заздалегоди здавалися йому мало цікавими. Тоді не сказала тобі головного. Я нікого не любила. Він не втямив гаразд, у чим річ. Тебе я полюбила першого, вела вона. Раніше я не сміла через сина. Як я ненавиділа його іноді. Ти ж не знаєш, яка я була гарна. Одежа пекла мені тіло. Я спала без сорочки, вона жалила мене. Це було страшенно давно. І от прийшов ти. Вона тихо поцілувала його в чоло. Я не вірила в Бога. Тобто колись вірила, а коли побачила тебе, знову почала молитись. Дарма. Я прийшла до тебе, як сновида. Ти відіпхнув мене, я пішла. Покликав, я прийшла. Воля моя зломилась. Вона стиснула йому руки. Завтра ти підеш, і йтимеш довго-довго. Минатимеш багатьох людей. Мені теж може лишатися довгі дні, тільки не зустріну я вже нікого. Багацько порожніх днів, якщо я спатиму вночі. Зриватиму їх, як листки з календаря, і з другого боку їх не буде написано нічого. Потім прийде смерть. Це страшно. Скажи ж що-небудь. Він стинувся. Було в її словах щось невимовно важке й безнадійне. Вони знову стали ледве чутним шепотом, що відсував його в незмірну далечінь. Вони падали йому в душу краплями теплої олії, розм'якшуючи там усі затужавілості, розгладжуючи всі зморшки та бганки, збуджуючи в ній спокійну, радісну чулість. Що, Мусінько, сказав він задумано. Кажіть ви, я мушу мовчати. Нічого я не знаю. Не знаю, що буде зі мною. Але одно я зрозумів. Живемо ми не так, як хочеться. І мусимо робити іншим боляче. Це я зрозумів. Іноді буває гарно, як зараз. Затишно, тихо. Те, що ви зробили для мене, ніхто вже не зробить. Мусінька, ви це знаєте, я мало думав про вас, коли ви біля мене були. Але завжди згадуватиму, коли вас не буде. Вона вдячно, пестливо поцілувала його, але відсторонила, коли він, збадьорівши, хотів відповісти їй не самим поцілунком.
Не треба красти в самих себе, любенький. Вона обняла його і почала колисати, щось нечутно приспівуючи, присипляючи тихими дотиками уст до очей і чола. І хлопець непомітно заснув, знесилений подіями і теплом власної добротливості. Вранці він прокинувся тільки о 8:00 і довго лежав. Потім умився, постукав у двері до кімнат і, не діставши відповіді, тихо зайшов. Там не було нікого. Так, ніби в хатах тих ніколи ніхто й не жив. Він постояв у мусінчиній кімнаті, що нагадувала дівочу світлицю, своєю білою ковдрою та мереживними завісками на вікнах, і вернувся до кухні, повний далеких спогадів. Випивши молоко, для нього поставлене, він востаннє виконав свої обов'язки проти корів та наносив води. Тепер був вільний і почав збирати свої нечисленні речі. Трохи поміркувавши, він розпалив у плитці. Поки розгорялись дрова, перебрався в свій сірий костюм, потім почав палити френчі, штани й торбинки, що привіз із села. А чоботи, що не могли згоріти, викинув на смітник. Тепер у нього лишились тільки зшитки, книжки та загорнута в ковдру білизна. Хлопець зв'язав своє майно на два чепурненькі пакунки, замкнув двері, поклав, як звичайно, під ганок ключа і пішов геть з пакунками в руках, а в душі несучи смуток, гіркоту першого спізнання життя й турботні надії.